Не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь.
Доросла б я сказала собі маленькій, в світі багато, багато зла, не втрать своє світло, маленька.
Не повторю знову ті ж самі слова, і коли я доросла, коли була мала, та й тут, і там не припиню вірити у дива. Най думки формують ці дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла,
я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже складна, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже складна, коли віра жива.
Тихесенько, десь під ковдрою мої думки.
Маленька я записала собі дорослій голові,
що вірити, вірити не припиняє, і не знала, що допоможе це. Ти тримає серце, що впало море, хоч і озерце.
Ти моя сила, ти моя віра, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти, немов мої сліди.
Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була малою, тепер я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже складна, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже складна, коли віра жива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива.
Шановні, від усього серця дякуємо вам за те, що завітали на наш благодійний концерт. Ваша присутність і підтримка є надзвичайно важливими для нас. Завдяки вам ми змогли зібрати кошти для наших воїнів.
Ми щиро вдячні за вашу щедрість, теплоту та відданість. Кожен ваш внесок допомагає змінити життя на краще, підтримати тих, хто цього потребує, і надихає нас на нові звершення.
Нехай ваша доброта повернеться до вас сторицею. Бажаємо вам миру, щастя та процвітання.
І також дякуємо Краснокутській селищній раді подарунки для